Збройну
Росія – держава-спонсор тероризму. Дружня Латвія на законодавчому рівні це визнала.
врізною до мене,
Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук подякував Сейму за такий потужний крок та підтримку Латвії, яку відчуває Україна з перших днів війни.
відчуваємо до українців
Він висловив особливу вдячність спікерці парламенту Латвії Інарі Мурнієце, яка ще 24 березня виступила у залі перед народними депутатами України та висловила свою солідарність з українським народом, продемонструвавши неабияку сміливість.
країни. Ви маєте зробити все, що ви можете. Ви маєте ви маєте
Водночас спікер парламенту України акцентував, що агресор та загарбник занадто м'які слова для Росії.
слава ви і на хвильку не сумніваюся.
Вони терористи та вбивці, армія – терористична організація, і не треба боятися це визнавати. Україна зрозуміла та побачила це у перші дні війни. Росія підтверджує щодня своїми воєнними злочинами на нашій землі, вбивствами та тортурами, війною з мирним населенням і знищенням наших міст. Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України. У Комітеті з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів створено підкомітет з питань адаптації законодавства України до положень права Європейського Союзу та виконання міжнародно-правових зобов'язань України у сфері європейської інтеграції. Також члени комітету створили робочу групу з доопрацювання до другого читання проєкту закону України щодо реформування служби зайнятості, соціального страхування на випадок безробіття, сприяння продуктивній зайнятості населення, у тому числі молоді, та впровадження нових активних програм на ринку праці. Співголовами на засіданні робочої групи було визначено заступника голови комітету Вадима Струневича та члена комітету Олега Арсенюка. Виробництво біогазу з агропродукції – крок до енергонезалежності, переконаний голова профільного комітету Олександр Гайдо. НКРКП ухвалила постанову про внесення змін до Кодексу газотранспортної системи та Кодексу газорозподільних систем, яка дає зелене світло постачанню біометану у газотранспортну систему України. Із відповідним депутатським зверненням до комісії та уряду зверталися, зокрема, й народні депутати України, члени комітету з питань аграрної та земельної політики. За словами очільника комітету Олександра Гайду, рішення комісії потрібне аграріям, адже саме відходи аграрного виробництва є якісною сировиною для переробки в біогаз. За прогнозами ЄБРР, ми можемо виробляти до 10 мільярдів кубометрів біометану. А отже, опалювати свої виробництва, як це роблять на птахофермах Європи, та транспортувати вироблений газ в газотранспортну, газорозподільну систему країни. Олександр Гайду, голова комітету з питань аграрної та земельної політики.
Всупереч військовій агресії Російської Федерації в Україні триває вступна кампанія. Незламні вступники обирають українську освіту. Про це повідомила перша заступниця голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Ірина Констанкевич. За статистикою, на основі базової середньої освіти подано майже 142 тисячі електронних заяв. На основі повної загальної середньої освіти надійшло 196,4 тисячі електронних заяв. Для здобуття вищої освіти вступники на основі диплома фахового молодшого бакалавра, молодшого бакалавра чи молодшого спеціаліста подали майже 39 тисяч електронних заяв.